Пригоди маленького яєчка. Великодня казка. У ясний весняний ранок, коли сонечко лагідно гріє землю, у кошику спочивали біленькі яєчка. Вони чекали на свято Великодня. Одне маленьке яєчко тихенько мріяло. Ой, як би хотіло стати найчарівнішим з усіх. Тим часом добра бабуся готувала фарби, пензлики, барвники. Вона лагідно сміхнулась. Сьогодні я зроблю з вас справжні писанки. Наше яєчко занурилося у блакитну фарбу, а потім бабуся намалювала на ньому сонечко, квіточки й зайчика. Тепер воно стало яскравою писанкою. У святковий великодний день люди взяли великодні кошики та вирушили до церкви. У повітрі лунали дзвони, усі раділи да віталися. Христос воскрес! Після служби дітки гралися, влаштували великодні битки з яєчками. Наше яєчко міцно трималося і навіть виграло. Це був чудовий день. Сонце світило, усі сміялися, а писанки раділи тому, що стали частиною великого свята. А наше яєчко ще довго згадувало цей особливий день і мріяло, що наступного року свято буде ще веселішим. Казку читала Лариса Гармаш.